Я, заступник директора із навчально-виховної роботи експериментального навчального закладу, вчитель-методист Оксана Мельничук, переконана, що сучасний вчитель і адміністратор повинен володіти всім оптимальним арсеналом ІКТ. Це дає можливість систематизувати відеотеку про життя класу впродовж кожного навчального року і побачити, як росли ваші вихованці. Обладнати кілька зон у вашому навчальному кабінеті: куточок читача, класні стенди, зелений куточок. І у такій сприятливій атмосфері провести сучасний урок. У практиці роботи нашої школи використання візуальної реклами. Ось так в одній із шкільних рекреацій можна побачити музичний кліп, можна привітати друга з днем народження, звичайно, можна і вчителя, а ще переглянути картинку про проведений захід чи побувати у далеких країнах. Не зупиняйтеся, дерзайте!